Шольц їде до Китаю. Що принесе зустріч Олафа Шольца і Сі Дзіньпіна в світлі психологічних стосунків між ними? У засобах масової інформації появилося повідомлення, що Олаф Шольц їде до Китаю, де зустрінеться з головою Китайської Народної Республіки Сі Дзіньпіном. В ході поїздки в Китай буде порушуватися і питання припинення війни в Україні. Так як у попередніх відео вже було розглянуто психологічні портрети обох лідерів, то я в цьому відео буду оперувати тільки їхніми психотипами та розгляну психологічні стосунки між цими психотипами. А вже на основі цих стосунків дам прогноз, чи вдасться Шольцу переконати Сі Дзіньпіна натиснути на Путіна, щоб той припинив війну в Україні. Отож, Олаф Шольц, як пише Вікіпедія, німецький державний і політичний діяч, федеральний канцлер Федеративної Республіки Німеччини, народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник. Сі Дзіньпін, як пише Вікіпедія, народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, державний і політичний діяч, голова Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю і Постійного комітету Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник. Між Олафом Шольцем, логіко-інтуїтивним інтровертом, і Сі Дзіньпіном, логіко-інтуїтивним інтровертом, існують так звані тотожні стосунки. Розглянемо ці стосунки. Тотожні стосунки. Між тотожними партнерами складаються стосунки повного розуміння, але вони не вміють допомогти один одному. Тотожні типи одинаково дивляться на світ, аналогічно осмислюють отриману інформацію, роблять майже одні й ті ж висновки, а також стикаються з одними й тими ж проблемами. Спостерігаючи це, у них виникає співчуття один до одного. Партнера хочеться підтримати, оправдати так чи по-іншому, так як відчувають, що в цій ситуації самі б поступали б так само. З іншого боку, тотожнє спілкування швидко набридає. Не отримуючи нової інформації від партнера, бачать всю безперспективність такого спілкування. Партнер, що не володіє ексклюзивною інформацією, здається нецікавим. З часом встановлюються або нейтральні, або прохолодні стосунки.
Це й не дивно, адже після обміну інформацією її вже не цікаво обговорювати, знаючи наперед, що до таких же висновків можна прийти і самому без поради партнера. Винятком є випадок великої різниці в досвіді або знаннях. Тоді може виникнути зацікавленість менш досвідченого, молодшого і створюється тяжіння один до одного, так як відбувається швидке і ефективне навчання, перетікання інформації. Спільна робота в такому випадку також є ефективною, так як виникає додавання, збільшення зусиль в одному напрямку. Необхідно зважити на вплив від підтипів на ці стосунки. При співпаданні підтипів спілкування більш приємне і легке, що є в нашому випадку. Тотожні стосунки мають більше виховне значення, так як дозволяють поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої позитиви і негативи. Але дивитися на себе збоку не зовсім приємно. Навіть власний голос, записаний на носій голосової інформації, а потім особисто прослуханий, здається гіршим, ніж про це маєш власне уявлення. Ці стосунки допомагають вдосконалювати адекватну, вірну самооцінку. Якби ця зустріч відбулася до сварки Шольца з Макроном, яка спонукала Олафа Шольца переосмислити своє бачення на ситуацію перспективи можливості, а вірніше безуспішності переговорів з Путіним, то Сі Дзіньпін міг переконати Шольца і нав'язати йому своє бачення проблеми, так як він це вміє робити. Але в нинішній ситуації Шольц має своє власне тверде переконання і власне бачення цієї проблеми війни в Україні. І тому Сі Дзіньпіну не вдасться нав'язати своє бачення, але й Шольц не зможе переконати Сі Дзіньпіна вплинути на Путіна по припиненню війни в Україні. Тому вважатиме для себе візит в Китай даремно потраченим часом, чого не зможе приховати від інших. Тож будемо чекати саме кінця цього візиту, щоб переконатися, яку велику роль відіграють психологічні стосунки в політичному житті світових лідерів. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. І обов'язково поширте це відео в інших мережах між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.